Супер. То скажіть мені, <laughs> чи казали ви про якісь літні плани, чи все-таки була мовчанка? <laughs>
Не було мовчанки.
Не було мовчанки. Хтось щось розказував, так?
Угу.
Так, ну розказуйте тоді. Які літні плани? Хто що? Хто що знає про свої плани на літо?
Е,
Це Аріна, мабуть, говорить, да? Хоч? Ні?
ні, я мовчу.
Ти мовчиш?
Я мовчу.
Ага, ну я просто чула, що тут от, а, що щось говорила.
Угу.
Так, ну що, дивіться. Значить, е, у мене плани на літо такі, доволі прості. Значить, я ще е, о, кілька занять з вами проводжу і кілька прогулянок. На наступному тижні, мабуть, мабуть, ми на цьому тижні закінчимо з лекціями киці, коти, і спробуємо на наступному вечорі, е, на наступному тижні просто кілька разів погуляти ввечері. Отак спробуємо. Там вже залежить від того, скільки вас прийде і тощо, але з лекційними, е, саме штуками, я думаю, що от ми якраз на цьому тижні з вами і завершимо. От, е, з чого, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити? Про таку цікаву штуку, як реклама. Скажіть мені, е, чи часто ви в житті зустрічаєте рекламу і де ви її зустрічаєте?
В соцмережах.
В соцмережах. Це коли ти щось переглядаєш, чи просто от якийсь, е, банер бачиш?
Ну, коли щось переглядаєш або гуляєш.
Ага. Ну, і що?
Або на вулиці.
Або на вулиці, в магазині.
Магазин.
Хто слухає радіо, по радіо буває реклама, правда? Хто дивиться якісь, е, якісь, е, фільми чи, е, якісь серіали в кіно, то буває, що, е, пе- переривається, якщо це в інтернеті.
Відео.
Так, на секундочку, буквально я... А як ви думаєте, чи зустрічаємо ми рекламу в місті? От ви кажете, на вулиці. Де ця реклама на вулиці?
На будівлі.
На будівлі. Де ще ми бачимо рекламу?
Є такі будівлі, як магазин. У неї так, е, у них є такий великий телевізор, і там показується реклама цього магазину.
Є таке. А хтось бачив рекламу в громадському транспорті?
Да, багато.
Є. Бачили. І, і, в,
І ще в ліфтах.
і в ліфтах є точно реклама. І в громадському транспорті буває, що це плакати, а буває, що в тому ж метро теж є екрани, правда?
Я по почті.
І там теж крутять рекламу. А тепер дивіться, значить, як виглядало наше місто ще кілька років тому. Ой, я собі сюди зберігла цю картинку. Зараз, секундочку. Пам-парам-пам-пам.
О, краса. Значить, це в нас а, був вихід з метро Почайна. Да, бачите, як перевантажено рекламою. Ось у нас є великий.
Тут дуже багато реклами, нічого не зрозуміло.
Да. А тепер уявіть, ну, ладно, ми з вами там пішоходи, да, йдемо. А як водіям серед усього цього побачити ще дорожні знаки? І там, навіть якщо їм потрібно, дуже важко, відволікає все це.
Дуже важко.
Да? І тому є таке поняття, як закон про рекламу або якісь там інші е, види нормативних документів, які регулюють це питання. І то саме перехрестя, ось у мене є картинка, як воно змінилося після е, того, як ввели ці нові постанови. Це те саме перехрестя. От, ви бачите, що е, прибрали дуже багато таких банерів, да, які от, е, зверху висіли. Тут все одно залишилися, да, оці бікборди, але їх стало менше.
Дуже мало.
Да. Ну, все одно, якщо ми наблизимо фотографію, то ми, ми побачимо, що ось у нас є рекламка. Хто в мене там любить малювати? Е, Тіма, Боря, запрошую <laughs> до малювання. Ось тут ми бачимо рекламку, ось тут ми бачимо рекламку, ось тут бачимо, що теж якийсь знак. Але, звісно, не порівняти з тим, що було отут, да, яке все було перевантажено. Навіть на тих самих будівлях, подивіться, е, тобто та, тут у нас великий цей залишився, але ну, тут, мабуть, через те, що Samsung зайняв більшу частину міста, е, місця, а, то менше стало. Але тут вони од-, одна над одній, е, над одною були ці реклами. От, і е, деколи ти бачиш таке на, на цих, на кіосках, коли дуже багато, або на магазинах аж наліплено, наліплено тих реклам.
Де, там навіть даже не зрозуміло, про яку рекламу де читати.
Да, да, куди входити, ко-, що тобі потрібно, да, до, до, до чого це стосується.
Коли все все закрито. Так.
І, е, ну, це окей, це в, ну, в тому сенсі, що ми з вами вийшли, тут явно не історична частина міста, да, це якась там розв'язка. І а, ми з вами не вийшли тут, ми, ми вийшли сюди, щоб або там на роботу, або нам треба кудись доїхати, або там щось прикупити, але ми не вийшли сюди милуватися будинками. Да? Ми не вийшли сюди з вами роздивлятися якусь архітектуру або пам'ятки, або тощо. Але реклама – це важлива штука і для того, щоб це не заважало вам, вона не заважала вам дивитися на старі будівлі. Ось, наприклад, візьмемо, давайте оцю фотографію. Тут порівняти теж, як змінилося, коли стало більш це врегульовано. Що ми бачимо? Ми бачимо стару будівлю, ми бачимо ось шматок реклами закриває нам балкончик, да? О, оцей магазин люксоптики є на окремому такому, ем,
На окремій частині будівлі.
Кріплені, да, на кріпленні такому. Да? І от, і от м- і ресторан Муракамі теж на кріпленні, який теж частково перекриває фасад цієї будівлі. Що змінилося у нас тут? Тут окремо буковка кожна, да, висить. От, і наскільки ж приємніше ти бачиш архітектуру цієї будівлі, вас вже не відволікає. Да, а особливо це по, по Муракамі помітно.
Можна, можна насолоджуватись.
А?
Можна насолоджуватися архітектурою.
Да, можна насолоджуватися. Мені тут ще дуже сподобалося, що вони е, поставили такі спеціальні, да, як, е, м, я не можу це назвати зонтиком, от на, над, віконць, над віконцями і туди додали рекламу. Так, вони додали ось цей значок, е, як японський прапор, бо це ж е, суші, це японська кухня. І дивіться, також прибрали от, от такі зовнішні носії. Знаєте, дуже часто на вулиці, особливо коли ви проходите біля базарів, і тощо можна побачити такі зовнішні а, виносні рекламні стійки, які вас там або до обміну валют, або до якогось маз- магазину закликають. Дуже часто вони ще й на, яку, на якійсь мотузці прив'язані до стовбура чи до дерева, е, чи навіть ланцюгами з якимись замками. Це теж так доволі потворно виглядає. І з цим треба боротися насправді, бо а, наша з вами задача а, в, в тому, щоб ми з вами насолоджувалися містом, і вже коли ви там станете дорослими, щоб ви також впливали на простір вашого міста, а, чим, на що вам приємно дивитися, на що неприємно, щоб ви ставали свідомими і бачили, що ваші а, там якісь а, там голосування а, в, в якихось, е, не знаю, громадських слуханнях і тощо, або активна якась позиція може призвести до того, що місто буде виглядати краще. От, е, і ось, наприклад, у нас от така ще є, для прикладу. Наша вулиця Сагайдачного просто дуже сильно змінилася, кардинально змінилася.
Там дуже багато реклам.
Да, подивіться, яка вона була перевантажена рекламою.
Я навіть не бачу, де там знаки.
<coughs> Ну, знаки, може, ми тут бачимо. Ми не бачимо будівлі. <laughs> Ми за всім цим не бачимо будівлі абсолютно.
Навіть
І це також стосується, насправді, оцих виносних кіосків, мафів, що вони теж можуть стояти перед будівлями, і ви можете не бачити того, що знаходиться за цими мафами. Одна справа, коли це все знаходиться на спеціальних, ем, в спеціальних місцях, як базарчики, е, ринки, може, коли якийсь ярмарок проходить і тощо. Інша справа – це коли історична частина міста, і а, вам хочеться насолоджуватися цією історичною частиною міста. Ви ж приїхали сюди не на рекламу дивитися, да, а гуляти, дивитися на архітектуру міста, на, е, на ті самі дерева, бо тут і навіть за За цими знаками не одразу ті а, дерева побачиш. Особливо помітно якраз те, що ми е, е, після того закону було знято оці натяжні а, реклами, які в- на спеціальних таких е, натяжках були крізь всю вулицю. І як правильно Аріна сказала, що знаків навіть не видно. Да, ось у нас пішохідні переходи, але вони наче як заховалися серед цих реклам. А тут уже їх краще видно набагато. І е, не можна сказати, що тут абсолютно всі оці маленькі борди прибрали. Ось же у нас залишився борд, отам далі борд і тощо. Тобто просто вже їх з- залишилося набагато менше, вкоротили, мабуть, в рази чотири. От. І е, прибрали оці навісні конструкції. Тепер ми чітко бачимо, де, значить, у нас дорожні знаки знаходяться. Так що це дуже важливо, знову ж таки, для благоустрою міста. Але буває, коли великі рекламні конструкції закривають е, будинок. Ось, до речі, ще одна от у нас набережна теж, скільки тут було бікбордів, і таких, і таких, і таких, вони всі червоним кольором виділені. І з того самого ракурсу ми бачимо, що їх залишилося набагато менше, і можна вже краще роздивитися річку. Знову ж таки, це ж для, для нас з вами, для того, щоб дивитися на краєвид, а не тільки на рекламу. Буває, коли рекламні е, конструкції закривають е, або цілий фасад будівлі, або частину е, фасадної будівлі. Е, Буває так, що і з історичними будинками, буває, що це і в спальних районах. Але бувають отакі великі плакати з якоюсь ціллю е, гуманітарною. Е, Ось, наприклад, у нас на Київраді вже два роки, як висить отакий плакат. Значить, тут е, сказано про те, що е, вимагаємо звільнення заручників е, військовополонених з Азовсталі, бо вже два роки, як вони в полоні знаходяться, хоча там наче як були домовленості, да, що їх потім мають видати, але видали не всіх, і частина з них от досі знаходиться в заручниках. Їхні родичі доволі часто перекривають вулиці і роблять якісь акції з приводу того, що треба звільнити, значить, е, захисників Азовсталі, і то, що вимагають е, уваги і від журналістів, і від містян, і тощо. І одна з е, таких штук, що будь-хто, хто проходить на Хрещатику, бачить отаку важливу е, соціальну, м, на, соціальне нагадування.
Це реклама, це реклама перекриває будинок.
А? Да, вона Котю перекриває, але е, це не скільки реклама «купіть наш продукт», це скільки про те, що е, щоб ми не забували тих е, військових, які знаходяться в російському полоні.
Тобто в, у випадку, коли ціль виправдовує те, що закриває фасад, а, можливо, це варто робити е, отаким кричущим а, способом, закриваючи фасад е, якоїсь цікавої будівлі, через те, щоб ви звернули уваги і не забули про те, що а, наші військові досі знаходяться в полоні і їх Росія не віддає. Розумієш, про що я, да?
Угу.
Да, тобто буває, коли, е, а, коли треба сказати щось важливе, і ти вже робиш це будь-якими способами. Тобто, е, оті ж родичі, які, е, у яких їхні близькі сидять в полоні, вони буває, що перекривають вулицю, щоб водії не проїхали на п'ятнадцять, тридцять, сорок хвилин. Звісно, це незручно тим водіям, які кудись поспішають. Але таким чином ці родичі, у- які переживають за своїх рідних, які вже більше двох років знаходяться в полоні, е, щоб знову про них згадали, е, про це говорили, і е, да, ти тут їдеш по якихось своїм справам, але тим не менше там людина сидить в полоні і треба її повертати. Ще в нас е, останнім часом така прикольна штука з'явилася. Значить, зараз я швиденько нагуглю, бо м, значить, виставка е, від м, Інституту пам'яті. Отак от ми спробуємо нагуглити. Або тарараран. О, от у нас е, в громадських місцях на Хрещатику, на Контрактовій площі, оце якраз на Контрактовій площі, е, є місце, де е, періодично, раз на кілька місяців, змінюються отакі плакати, е, які присвячені якимось певним темам. Наш Інститут національної пам'яті, е, історична, там різні історики, культурологи, там науковці тощо збираються разом і розробляють проєкт якоїсь такої виставки, а, щоб знову ж таки перехожі, які проходять повз, могли зупинитися хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, півгодини, більше, присвятити тому, щоб прочитати щось цікаве, а, яке стосується сьогодення, або минулого, якогось далекого, або недалекого минулого. І от таким чином, значить, проходять оці виставки. Тут про якихось історичних персонажів, да, які боролися за незалежність України або зробили дуже а, важливий вклад е, в нашу культуру і свідомість. І е, та, тут щось про, значить, е, сучасні події щодо російсько-української війни, отут там порівняння там якісь і тощо, тощо. Це отут, наприклад, там про певні або військові підрозділи, або е, історію українського війська і тощо. Це е, от українські археологи в лещатах тоталітаризму. Я от якраз на Контрактовій площі читала цю виставку, було дуже цікаво про те, як навіть е, певні науки е, підпорядковували державі. Е, і от сказав хтось там з науковців про те, що там умовно Київ був заснований в, в п'ятому столітті, Київ ще Камохоривом, а, а якщо археологічні знахідки про це, це не підтверджують або навпаки заперечують, про це говорити не можна. От, і якраз про от різних археологів, які постраждали від радянської влади, була от така цікава виставка. Так, бачу, що тут. Е- і де ж ми можемо з вами, от якщо ми не ходили там, подивитися от такі виставки? Значить, є от окремий сайт, да, Український інститут національної пам'яті, ось його коротка адреса, і в них є проєкт, точніше не проєкт, а на сторінку зайти виставкові проєкти. І тут можна оці всі якраз виставки, які проходили на вулицях Києва, продивитися і собі закачати в вигляді пі ді еф-того файлу або е, там пі ді еф, здається, джей пі і джі і ще якісь там розширення, що ви можете е, використати. От, наприклад, мені оця дуже сподобалася. Бачите, виставка «Воїни. Історія українського війська». Вона дуже цікава. Тут йде порівняння, зараз ми її відкриємо, де її можна побачити. Ту-ту-ту-ту-ту. У форматі постерів, значить, завантажити можна за посиланням. Ось вона відкриється на певних зовнішніх носіях. І є такі люди, можливо, ви чули, які називаються реконструктори. Значить, реконструкція – це коли ти щось відтворюєш. Це може бути і архітектурна будівля, там, я не знаю, ти реконструюєш якусь старовинну музику, або у цьому випадку старовинний одяг. Тобто люди, які цікавляться історією, певним історичним періодом, із тих самих матеріалів, які... Так, як ми, ми, ми зробимо тут? Ага, ось воно відкриється. Із тих самих матеріалів, з того самого металу, тканини, і то, що відтворюють одежу певних історичних періодів. І ось у нас тут бачимо, що князівський дружинник, Русь одинадцяте століття, приблизно, значить, як це виглядало в там, одинадцятому, тринадцятому і далі століттях. З якоюсь історичною довідкою, а, Хто ці люди були, з чого зроблені, значить, ті матеріали, скільки було війська у ті часи. Отут дуже прикольно, от як, як козаки одягалися. Ми говоримо про сімнадцяте століття, які в них шапки і тощо. Тобто ви там, можливо, звикли до вигляду козака в таких червоних шароварах якихось великих, тут теж такі штані, але вони не такі шароварні, як, можливо, з тих картинок. Отут пістолі, якісь, ви бачите, що доволі багаті одежі насправді, бо кольорова одежа тих часів, будь-який колір, жовтий, червоний, яскраво-зелений, тощо це ознака статусу, бо люди ходили бідні в таких сіруватих одежах, а не кольорових. От, а тут ми бачимо, що доволі багато одягнений оцей молодий козак, такі шапки, значить, ось е, теж бачимо сімнадцяте століття. І воно потім виводить дуже прикольно е, до е, вже двадцятого століття, це початок е, українських, господи, січ, січові стрільці, дякую, да, це е, ті якраз, е, той якраз підрозділ, е, у яких був гімн «Червона калина», те, що ми знаємо, «Ой у лузі червона калина».
Січові стрільці.
Це якраз одна з пісень, яку використовували українські січові стрільці. І потім нас виводить до Другої світової війни. Ні, тут ще дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий. От, тут уже ті, які боролися проти радянської влади, значить, повстанська Україна. І це вже сучасні воїни, вже наші з вами захисники З С У. Дуже прикольна така виставка, насправді, як ти бачиш, як розвивалося військо тих часів. І насправді дуже-дуже цікаво, що певні наші українські строї, стрій – це одежа, військові зараз сучасні строї, їх взяли якраз від тих самих українських січових стрільців, або ще раніше, там, наприклад, у нас змінилося тип капелюха, бо радянська така фуражка, вона абсолютно інша, а коли була реформа в українському війську, значить, це змінили. Дуже цікаво, значить, така була виставка, я отримала велике задоволення. І ось ви можете, значить, зайти на цей сайт. Ось подивіться, теж виставка, наприклад, яка присвячена пісні Щедрика. Те, що ви знаєте, Щедрик, Щедрик, Щедрівочка. От, і е, про те, як е, український хор е, вивів вперше, значить, е, поїхав на гастролі сто років тому, е, хто керував тим хором, хто спонсорував, хто е, платив гроші за те, щоб е, той хор відправити, де вони виступали. Е, і тріумф цього е, щедрика в Сполучених Штатах Америки, бо це вважається одна з найпопулярніших українських мелодій, яка дуже розповсюджена, різдвяна. Її можна навіть в, частково в Гаррі Поттері почути, вона там теж а, трошки грається якраз під Різдво, коли в Гоґвортсі Різдво. І такі виставки дуже цікаві. Це теж насправді та сама реклама, тільки не комерційна. Комерційна – це коли хочуть, щоб ви витратили якісь гроші, щось купили, щось замовили. А це вже реклама якихось е, е, історичних проєктів, якісь е, цікаві історичні довідки, які також мають акуратно бути розташовані в місті, не е, заважати е, пасажиропотоку, який проходить, да, через це місце. В той самий час, щоб ви на це звернули увагу, щоб вам було цікаво, ви підійшли і почитали. Звісно, що там треба розуміти, це ви для дорослих робите цю виставку, для дітей, для там старшого шкільного віку, це до якогось дня, який там річниця, чи якесь свято, чи тощо. Якщо це для дітей, значить це мають бути не такі високі плакати, як дорослий може прочитати, да, а нижче. І це теж от розробляється дизайнером, от, о, для дітей а, іноді роблять теж такі куби, які можна покрутити. Тут вони не крутяться, але буває. Дуже була класна, до речі, виставка на Контрактовій площі е, по гривні. Зараз я спробую вам нагуглити. Ен бе у, гривня, Контрактова площа. Спробуємо так знайти. Я отримала таке величезне задоволення від неї. Я входила туди з сином. Да, ось, ось вона. А, була дуже-дуже-дуже прикольна виставка, і там от якраз було відчутно, що це і для дорослих, і для дітей, абсолютно різний тип інформації був е, представлений. А от тут, наприклад, можна було встати на спеціальний е, п'єдестал, значить, вставити е, своє обличчя і сфотографуватися, наче е, це новий дизайн купюри, да, що ви теж можете бути, значить, на двадцяти п'яти гривнях. Там був е, у розрізі е, розрізаний банкомат, щоб подивитися, значить, як виглядає сам банкомат зсередини. Е, і е, можна було, значить, Це е, тут, тут, на жаль, нема у нас, да? М-м. Нема в Національному банку. Цікаво, куди ця виставка потім а, попала, бо я отримала величезне просто від неї задоволення. А, там можна було, значить, а, по- пощупати матеріал, з якого зроблена гривня, а, покрутити різні куби. Я ж кажу, що це от як і для дітей було зроблено і тощо. Це одна от з найкращих виставок, яку я взагалі бачила у нас на вулицях міста. Так що те, про що я е, з вами хотіла сьогодні поговорити, про те, як місто виглядає і е, чи привертає нашу увагу якась оця зовнішня реклама, зовнішні якісь плакати, і що це не обов'язково про те, що треба щось купити, а також може бути про те, щоб щось нове дізнатися, щоб побачити м, якісь цікаві історичні факти, прочитати, щоб пощупати щось е, нове і цікаве. І знову ж таки, е, якщо ви бачите, коли ви це гуляєте центром міста, якусь історичну а, отаку виставку, зверніть увагу, може, вам вона буде цікава. Чи є у вас питання? Якщо нема, то будемо прощатися.
Нема.
Нема.
До побачення!
До побачення.